Напередодні 9 травня запоріжці вшановують пам'ять героїв Великої вітчизняної війни. На урочисте покладання квітів зібрались і в Шевченківському районі міста. До пам'ятника «Летять журавлі» прийшли ветерани, школярі та усі, хто вдячний героям за перемогу.
Я очень благодарна им за то, что мы сейчас живем в спокойном мире. Ну, к сожалению, сейчас это уже не все так, как они хотели бы добиться, но все же я им благодарна.
Цього дня тут ніхто не забутий. Згадують і тих, хто повернувся додому, і тих, кому не судилося. Біля меморіалу вічної пам'яті та скорботи також збираються містяни. Вони прийшли, аби згадати тих, хто попри все захищав рідну землю. Вшановують пам'ять кожного солдата, приходять згадати і рідних.
Это мои родственники, близкие, все Запорожской области. Один погиб в Берлине, второй в Польше, ездил на машине. А самый молодой 16 лет, это Белая Церковь.
Про них тут знає кожен.
Благодарим, солдаты, вас за жизнь, за детство и весну, за тишину, за мирный дом, за мир, в котором мы живем.
Висловити слова подяки ветеранам та згадати тих, хто віддав своє життя за світле майбутнє, запоріжці зібралися і біля пам'ятного знаку перемоги.
Прошло много лет, и сегодня среди вас сидят те, кто своим ратным подвигом показал всему миру, как надо любить и защищать свою родину.
Для захисників своєї землі День перемоги дійсно особливий.
А вот это все мероприятия очень-очень отражаются на наши души, на наши сердца ветеранов Великой Отечественной.
Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай.
Катерина Шапка, Євгеній Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».